Вітаю! Мене звати Олена, я психологиня платформи «До себе» і хочу в цьому відео трошки більше розповісти вам, власне, про себе, про мої цінності, освіту, з якими запитами я працюю і таке інше. Тож, що у мене по освіті? Я маю завершений бакалаврат та майже завершену магістратуру за спеціальністю психологія та клінічна психологія. А також я проходила курси когнітивно-поведінкової психотерапії для психологів і консультування у методі транзактного аналізу. Давайте далі розповім, що це за методи і як вони працюють. Тож когнітивно-поведінкова психотерапія – це напрям психотерапії, який фокусується на виявленні та зміні деструктивних переконань та дезадаптивних патернів поведінки у клієнта, які псують йому життя. Тож у процесі такого виду психотерапії я допомагаю клієнту усвідомлювати його автоматичні негативні думки, тестувати їхню реалістичність та змінювати поведінку на більш адаптивні її форми і через це змінювати своє життя. Це якщо дуже спрощено і лаконічно. Транзактний аналіз – це також напрямок психотерапії, який розглядає особистість та міжособистісні взаємодії через концепцію трьох егостанів – це батько, дорослий і дитина. Відповідно, під час психотерапії у цьому методі людина навчається бачити себе зі сторони, яку позицію у спілкуванні вона займає, змінює негативні сценарії поведінки та налагоджує стосунки з іншими людьми. У своїй роботі я використовую ці два методи у поєднанні, адже це дозволяє більш глибоко аналізувати ситуацію і в різних ситуаціях, в різних кейсах більш підходить той чи інший метод та чи інша концепція. І це нормально. Я маю досвід роботи психологом вже майже 4 роки, і за цей час я працювала з неймовірною кількістю запитів. Але ось основні, з якими я працюю. Це, зокрема, тривожність, стресові стани, депресивні стани, вигорання. Також я працюю з самооцінкою, синдромом відкладеного життя, синдромом самозванця. І дуже люблю працювати зі стосунками. Зокрема, це романтичні стосунки, побудова дружніх стосунків, налагодження стосунків з батьками. Також я допомагаю відновитися після розлучення або аб'юзивних стосунків, вийти із співзалежних стосунків і таке інше. Також я маю дуже великий досвід надання кризової психологічної підтримки, адже працювала на лініях психологічної допомоги. І загалом, якщо ви відчуваєте, що маєте негативний сценарій життя, я також з цим працюю і допоможу вам побудувати нове інше життя зі зміненими патернами поведінки та мислення.
Моїми основними цінностями у роботі є повага, етичність, незасудження та толерантність. Мені дуже важливо створити для вас комфортне середовище на консультаціях і супроводжувати вас протягом усього процесу зростання та допомогти вам досягти ваших цілей. Тож я буду рада нашій співпраці. Якщо я вас зацікавила, записуйтесь на консультацію, і я рада буду працювати з вами.